Тим часом в Україні вже другий день, як діє постанова про часткову мобілізацію. Вже оприлюднено розпорядження про те, що військові підрозділи Національної гвардії будуть окомплектовуватись із добровольців, а збройні сили – із військовозобов'язаних. Призиватимуться чоловіки до лав армії через повістки до районних комісаріатів. Кого і для чого забиратимуть до армії, з'ясовував Ігор Токар.
Майор запасу Роман Майстерюк майже 25 років відслужив десантником у Кіровограді. Каже, що повернення до армії родина сприйняла з розумінням і підтримкою.
Прозвонили с военкомата, туда я прибыл, вручили повестку на сборы прибыть. Просто эти сборы десятидневные получается, для того, чтобы вспомнить то, что, ну, знания, которые я получал в армии за время своей службы, освежить их, обновить, может, что-то новые какие-то там моменты есть.
Чоловік навіть приготував речовий мішок із предметами першої необхідності.
Приладдя особистої гігієни, там бритва, помазок, ну, такое все. Столовое приладдя комплект, для очищення, обмундирування, взуття, ну, то есть такое самое необходимые вещи, первая гигиена, скажем так.
Відомо, що кількість мобілізованих до України має скласти 40 тисяч чоловіків. Скільки із них кіровоградців і в які саме частини їх направлятимуть, не кажуть. Військова таємниця.
Как правило, не хватает специалистов, это связисты, танкисты, разведчики, десантники. Вот. Вот, как правило, вот есть дефицит в этих специалистов. Поэтому будем призывать людей, то есть военнообязанных, возраст, прописанный в законе Украины.
Під категорію претендентів до мобілізації потрапляють солдати, які не досягли 40 років. Для сержантів і молодшого офіцерського складу це 45 років, для офіцерів – 55, для полковників – 60, а для генералів – 65 років.
На детей, которым исполнилось 18 лет, сразу успокою матерей, пусть не переживают, их при частичном мобилизации это не касается.
Наразі збори орієнтовані лише на доукомплектування армії до військового стану.
Виконуються тільки визначені завдання по комплектуванню визначених військових частин військовозобов'язаними технікою національної економіки. Фактично оприлюднено було, що часткова мобілізація буде проводитися протягом 45 днів і для визначеної кількості військовослужбовців Збройних сил і Національної гвардії України.
Роман Майстрюк вже побував на зборах, оновлює в пам'яті військові знання і фізичну підготовку. Каже, що весь склад готовий до захисту територіальної цілісності України.
Активно спортом я не занимался, к сожалению. Наверное, все-таки нужно пересмотреть свое отношение к этому всему вопросу. Сейчас, да, вспоминаю то, что было, форму восстанавливаю потихоньку. К силовым противостояниям, вооруженному конфликту, если вы это хотели услышать, то я готов. И не только я один, все готовы.
Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.